Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Сьогодні, цей сонячний святковий весняний день, 22 квітня, свій 28-й день народження святкує Федів Олег Васильович, житель містечка Лютон, що в південній частині Англії. Коханого та найкращого чоловіка вітає любляча дружина Ауксе, донечка Мія. Мій коханий Олег, ти є наше натхнення і сенс життя. Я дуже щаслива, що доля звела нас разом. З тобою кожен день наповнений світлом, любов'ю і теплом. Вітаємо тебе з днем народження, наша рідна душа. Бажаємо тобі міцного здоров'я, невичерпної енергії, здійснення усіх мрій і втілення найзаповітніших бажань. Нехай твій шлях завжди буде легкий і радісний. Хай поруч з тобою йдуть лише вірні та надійні друзі. Дякуємо з донечкою Мією, що ти є у нас. З тобою ми почуваємось найщасливішими у світі. Обіцяємо завжди підтримувати тебе і йти разом до нашої спільної мети. Любимо тебе всім серцем, наш єдиний, найдорожчий Олег. Найдорожчого синочка Олега також вітають люблячі батьки. Мама Мирослава, тато Василь. Дорогий синочку, нехай твоє життя наповнюється лише радісними подіями, блискучими емоціями. Бажаємо, щоб ти завжди був щасливою людиною. Нехай усе, чого ти прагнеш, втілиться в реальність, а ми тебе обов'язково підтримаємо. Любимо тебе всім серцем. Щирі вітання линуть також від рідного брата Юри, братової Дзвенислави, племінника Максима. Вітання линуть від куми Анастасії та похресниці Меланії. Удачі, натхнення, духовного росту і хай в житті буде все легко і просто.
Дорогий наш синочок, сьогодні в тебе велике свято, день народження. Ми тебе щиро вітаємо, бажаємо тобі щастя, здоров'я, всіх задуманих мрій, хай все в тебе збудеться. Ми дуже щасливі, я дуже щаслива жінка на цьому світі, тому що я маю самих трьох найкращих мужчин, серед яких є ти. Всього тобі найкращого бажаю.
Вітаємо тебе, синочку, всього, всього, всього тобі. Залишайся таким, як ти є. Будь надійною опорою для своєї сім'ї. Ми дуже-дуже гордимося тобою. Всього тобі найкращого.
Мені в житті найбільше пощастило, для щастя не шукала я причин. Дорожчий за скарби усього світу, ти найрідніший, найрідніший син. Моя надія і моя фортеця, безмежний світ любові й доброти. Я пригортаю думкою до серця, і ти мене, синочку, пригорни. Щаслива, бо мама найкращого сина, хай доля для тебе не буде важка. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо погляд дитини, мов зірка ясна. Щаслива, бо мама найкращого сина, у рідних обіймах моя благодать. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо в рідній дитині всі мрії зорять. Щоденні молитви завжди за тебе. Я вірю, що знайдеш себе в добрі. Мені, як мамі, знати тільки треба, що все гаразд, синочку, у житті. В тобі мої надія, віра, сила, усі мої досягнення в тобі. І я безмежно рада та щаслива, що слово син таке близьке мені. Щаслива, бо мама найкращого сина, хай доля для тебе не буде важка. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо погляд дитини, мов зірка ясна. Щаслива, бо мама найкращого сина, у рідних обіймах моя благодать. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо в рідній дитині всі мрії зорять.
Щаслива, бо мама найкращого сина, хай доля для тебе не буде важка. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо погляд дитини, мов зірка ясна. Щаслива, бо мама найкращого сина, у рідних обіймах моя благодать. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо в рідній дитині всі мрії зорять. Щаслива, як мама, щаслива, щаслива, бо в рідній дитині всі мрії зорять.
Я бажаю цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться, коні друзі по морі пісень, усе задумане здійсниться, день народження радісну мить, хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає.